Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Часом в житті трапляються події, які з собою приносять сильний травматичний досвід. В кожного, звісно ж, свій поріг чутливості, для когось це може бути розрив стосунків, для когось втрата члена родини. Власне, що б це не було, спільним знаменником всього цього є травматичні спогади, прокручуючи які людина почувається нещасною. І при цьому може лишатися в такому стані доволі довго, а часом і все життя. А тут ми можемо запитати в себе, а що як якимось дивовижним чином прибрати ці спогади, стерти їх з пам'яті, наче з жорсткого диску? Чи стане людині краще після цього? Чи налагодиться знову її життя? Чи правильно взагалі так робити? Власне, всі ці питання піднімаються в сьогоднішньому нашому предметі обговорення фільмі Мішеля Гондрі «Вічне сяйво чистого розуму». А тому приготуйтесь до занурення у світ забуття, бо ми починаємо. Для початку прояснимо для себе сюжетну складову. Отож, в центрі історії опиняється меланхолійний чолов'яга на ім'я Джоель Беріш, котрий після сварки зі своєю дівчиною Клементиною раптом з'ясовує, що вона, скориставшись послугами компанії зі стирання спогадів, взяла і повністю видалила його зі своєї пам'яті. Не тямлячись від горя, герой зрештою вирішує піти тим же шляхом і також звертається до тієї ж компанії. Проте вже під час самої процедури, лежачи без свідомості і знову переживаючи спогади, котрі підлягають стиранню, Джоель розуміє, що насправді, окрім сварок і нещастя, в його з Клементиною стосунках було і багато хорошого, того, що він не хотів забувати. Власне, він взагалі не хоче повністю забувати Клементину. Зрештою, хоча герой і намагається сховати десь серед спогадів хоча б якусь згадку про свою колишню, але техніка таки робить свою справу. Окрім описаного вище сюжету, для цілісного розуміння історії також дуже важливо пояснити його структуру. Отож, на початку ми бачимо, як головний герой, сам до кінця не розуміючи чому, вирішує прогуляти роботу і сідає на потяг до зовсім незнайомого йому місця. Власне, там він і знайомиться з ексцентричною Клементиною. Між ними одразу, так би мовити, проскакує іскра, і ось ми вже розуміємо, що вони закохалися. Далі ж нам різко показують період вже після доленосної сварки, коли Клементина вирішила стерти спогади про ці стосунки. Так отож, за ходом сюжету ми розуміємо, що початок фільму, власне, знайомство героїв, це період вже після стирання пам'яті. А той період, так би мовити, сварок, то насправді флешбек, в якому нам роз'яснюють, як і чому. Що та комбінація, звичайно, але насправді саме в цьому полягає вся сіль, бо навіть після стирання спогадів про одне одного, герої, зрештою, все одно знову зустрічаються і, що найголовніше, знову закохуються. Здається, це і є те саме вічне сяйво чистого розуму. До речі, ці слова – це цитата з поеми Олександра Поупа.
Власне, фільм отримав доволі багато нагород, зокрема і Оскар за оригінальний сценарій. Хоча, звісно ж, над сценарієм працювало аж троє людей, це сам режисер Мішель Гондрі, також П'єр Бісмут і Чарлі Кауфман, але останнього я хочу виділити окремо. Справа в тому, що Чарлі Кауфман – це своєрідний суперстар світу сценаристики. Всі його сюжети завжди цікаві та незвичайні. Власне, я навіть колись десь чув голлівудський жарт щодо нього, дослівно не пригадаю, але він про те, що в Голлівуді кіностудіями, як правило, ходить умовно п'ять типів сценаріїв, а коли зустрічається шостий, то всі вже точно знають, що це Кауфмана. До речі, також варто відзначити абсолютно зірковий акторський склад. Джим Керрі, Кейт Вінслет. Тут просто читаєш з афіші імена акторів і вже розумієш, що буде щось дуже круте. Хто кого зіграв, я не бачу сенсу детально розповідати, але чорт забирай, де ви ще побачите Халка і Фродо Бегінса в одній кімнаті. А тепер поговоримо трошки про сенси. Про що ж цей фільм? Власне, ми вже означили для себе, що навіть після стирання спогадів герої все одно продовжує тягнути одне до одного, і в цьому вбачається те саме вічне сяйво чистого розуму. Тобто, звісно ж, тут розкривається тема кохання, стосунків і як сильно вони на нас впливають. Власне, вони змінюють нас і лишаються з нами назавжди, як не намагайся їх прибрати з пам'яті. Разом з тим, сама ідея того, що заплативши певну суму, ти можеш забути щось чи когось, це наче елемент якоїсь антиутопії, бо ми чудово розуміємо, що нас як особистості формує наш досвід, наша радість і трагедії, які ми переживаємо. А коли людина може впливати на те, що пам'ятати, а що ні, то вона перетворюється в своєрідний механічний апельсин, як в Ентоні Берджеса. Тобто у щось наче й природнє, але насправді жахливо штучне, заведене на певну дію. Власне, з сюжету ми бачимо, що зрештою навіть той самий лікар, який займається стиранням спогадів, сам зіткнувшись з наслідками, приходить до висновку, що це неправильно і не вирішує проблем. Тому він закриває свою компанію і розсилає пацієнтам їхні особові справи. І саме завдяки цьому герої раптом усвідомлюють, що колись вже були знайомі і навіть були у стосунках. До речі, підглянув в інтернеті доволі цікаву думку, в якій сюжет цього фільму порівнюють з сучасними стосунками, в яких великий об'єм спілкування відбувається за допомогою гаджетів та соцмереж. І справді, існує такий шаблонний стереотип, що коли пари розбігаються, одразу видаляють одне одного з друзів, відписуються, стирають фото. Тобто, по суті, це також спроба видалити спогади одне про одного. Хоча, звісно ж, до вічного сяйва чистого розуму тут далеко. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.